Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта, країни-агресора Росії. Сьогоднішнє моє відео буде присвячене е, подіям, пам'яті, е, спогадам і вшануванню е, жертв, так, які поклали своє життя на, за майбутнє України. Сьогодні, двадцять першого листопада, ми вшановуємо і якби згадуємо події, так, які називаються Революція Гідності або Євромайдан, е, яких, я думаю, дуже багато хто з моїх підписників чи глядачів і особисто брав участь, або ж сім'я, так, члени сім'ї брали участь. Було холодно, були теж сніги, люди прагнули, прагнули того, щоб країна рухалася згідно того курсу, який в нас задекларований в Конституції. Але влада вчергове не розуміла, що таке українці, і що коли ти жартуєш, не жартуєш, а ігноруєш, ігноруєш задекларовані цінності, то, то це гра з вогнем. Українці цього не пробачають. І, відповідно, сталося побиття студентів, і люди, ми не, не стадо і не якась біомаса, яка є в країні сусідній агресорі, так, ми просто цього не терпимо і повстаємо, і добиваємося того, щоб наші цінності були враховані і від них не відступали. Вибачте, я, я не є якийсь, не вмію я виголошувати якісь промови політичні, а, але говорю так, як відчуваю. І чому я хочу відзняти це відео, бо так, хоч в мене трояндовий канал, і дуже часто, вже коли була війна з чотирнадцятого року, перед повномасштабним вторгненням, дуже часто в різних квіткових групах і трояндових групах в тому числі писали, що якщо десь, не дай Бог, було згадано слово агресор, то багато вискакувало захисників, що це група про красу, група про квіти, а не про політику. І тут дуже вчувалося, дуже вчувалося якби віяння і вплив, так, вплив пропаганди Російської Федерації агресивної, яка так знецінювала просто. Насправді, як ми можемо бути поза політикою, як може бути це лише про квіти, якщо ми живі люди. І кожен, я думаю, долучився і до Революції Гідності, А зараз взагалі й поготів. Тому і в мене на каналі Трояндовому, який про квіти, теж часом з'являються такі відео, які є життєві, які є частиною мого життя і життя України. І в тому числі, я чесно скажу, що я дуже хотіла теж записати це відео ще й тому, щоб сьогодні хоча б, або цього тижня, я розкажу, що таке цього тижня, щоб в нас в Україні, в українському інфопросторі, в українському відеопросторі нарешті в трендах і в стрічці, коли ти відкриваєш YouTube, так, нарешті було про Україну і про події в Україні, і що ми маємо шанувати, пам'ятати, передати нашим дітям, не забути і не пробачити, і покарати винних. А не якісь дуді і всяка інша імперіалістична пурга, яка дуже часто, на жаль, на жаль, і далі в трендах українського Ютубу. Тому та, ще цей тиждень, що це за цей тиждень, так? В суботу, як ми знаємо, четверту суботу листопада, ми вшановуємо пам'ять людей, навіть цілих поколінь, цілого роду. Я думаю, багато родин просто обірвалося в той час. Е, Великий голодомор, так? Коли було штучно позбавлено людей їхнього хліба, їхньої, їхньої їжі, е, і просто вимирали цілі села, цілі поселення і цілі роди. І теж, теж, я думаю, що в мене в дуже багатьох слухачів, глядачів, на жаль, ця біда зачепила. Е, мене точно мій рід зачепила, але він вижив, попри все. І ми вшановуватимемо цілий тиждень, будемо присвячувати, будемо згадувати так ці події і розповідати нашим дітям. Так, я розумію, що діти, в них психіка, ну, дитяча, ми маємо оберігати її, та? Але якщо ми не передамо це далі, то потім знову матимемо, на жаль, знову імперіаліста, який буде щось пробувати доказати, бо вони в інфопростір, повірте, вкидають дуже величезні кошти і не зупиняються ні перед чим. А ми з нашою толерантністю все ж таки маємо вже припинити і все ж таки побільше говорити про це, що з нами творили і що з нами зараз творять на весь світ, не лише на Україну. І так розказувати наступному поколінню, щоб вони теж це пам'ятали. І ніяких слів, ніяких натяків, ніяких думок про братерство якесь, братання, спільний простір, щоб вже такого більше не було. Тому так, в суботу, в четвертій вечора ми будемо запалювати свічку пам'яті по жертвах Голодомору. А сьогодні пам'ятаємо, так, Революція Гідності, Євромайдан, пам'ятаємо теж, що були криваві події в лютому. Так, я вже не брала участі в тих подіях, я вже була вагітна, тому Так, тому ті події я спостерігала з телемарафонів і теж дуже, звісно, переживала, як і всі. От, ми мали всі плани, я впевнена, українці то такий народ, така нація, які, ну, <laughs> навіть жарти є, що навіть після ядерної війни українці все ж таки, попри ядерну війну, малюють собі плани. Ми долі, от квітникарочки так підтвердять, що закупляємо квіти. Хто, наприклад, мав в окупації свої будинки чи то дачі, і як тільки визволяють наші Збройні сили, доблесні наші героїчні Збройні сили України, визволяють їхні, їхні поселення, їхні селища, містечка, так, населені пункти, дуже багато хто просто першим ділом туди їде і дивиться, в якому стані <laughs> навіть не так хата, як квіти. Ну, не знаю, просто народ, який неможливо перемогти, ви неймовірні. І так, і ми будуємо плани. І, і, в, і в Революції Гідності, так, в тринадцятому році, в двадцять першого листопада, в нас у всіх, я впевнена, були плани, і так, і ми всі бачили своє майбутнє, ми знали, що після зими прийде весна, і ми знову будемо десь подорожувати, десь саджати, щось робити, просуватися, хто по кар'єрних сходах, хто як. Але так, але нас проігнорували і просто не врахували, що українці – це такий народ, який, ну, так просто не здасться. І, і, та, і попри плани, хто б що не мав, ми багато хто це все кинули е, і приєдналися до протестів, до мирних протестів, на які ми мали е, і маємо законне наше право. Я дуже, мені пощастило, що я працюю е, на компанії, яка абсолютно підтримувала е, ті події і дуже-дуже нам дозволяла, мається на увазі, підтримала навіть нас, а, адже ну, хто працює, так, ми маємо всі свої зобов'язання, ми маємо виконувати роботу і йти, виконувати так обов'язки і результат давати, який від нас очікують. І так, у нас так вдавалося поєднувати і роботу, і заміняти один одного, і все ж таки підтримувати також людей на Майдані, щоб так, щоб, щоб це не було якесь одиничне зібрання, а все ж таки, щоб влада побачила, що це є вияв, вияв народу України. Тому пам'ятаємо. Також я хочу подякувати в цьому відео всім службам, бо я дуже часто дякую Збройним силам України. І так, вони просто, ну, ми завдячуємо їм тим, що ми зараз є, спілкуємося, знімаємо, існуємо. Але в нас ще є служби, теж служби героїчні, служби порятунку, так, є служба надзвичайних ситуацій, рятівники, є служба екстреної медичної швидкої допомоги.
Після цих всіх обстрілів критичної інфраструктури України, служби по відновленню, живлення. Тому всі служби екстрені, всі служби, які рятувальні, вони теж, ну, роблять величезний вклад. Вони працюють двадцять чотири на сім. Це, ну, я не уявляю, це просто люди-титани, які віддають все і часто під обстрілами працюють на те, щоб Україна далі існувала, щоб Україна не поринула в пітьму, щоб українці могли пережити холоди, зиму і вижити як нація, і далі існувати, і в результаті добитися, добитися покарання для країни-агресора і її співучасників, бо, на жаль, їй допомагають інші країни. Тому так. Віримо, дякуємо вам всім, переможемо і вистоїмо. Дякую і па-па.